Так само в нас є манжетка, так само в нас є і груша, але сам безпосередньо манометр ось такий в нас представлений такою шкалою. Носієм тут є ртуть.
Як впоратись із тонометром, провести штучне дихання, дезінфікувати рани та зупинити кровотечу. Друга частина тренінгу для спеціалістів пройшла активно та пізнавально.
Саме елементарне – це вимірювання тиску. Наприклад, я не вмію його вимірювати, але я думаю, що я сьогодні послухала такі цікаві практичні поради і обов'язково приїду додому і буду пробувати це робити, адже я впевнена після почутого, що я зможу з цим впоратися. Дуже цікаво було послухати, як дотримуватися особистої гігієни, як допомагати людям, і тепер ти можеш передумати, передивитися те, як ти це робиш, і допомогти людям це робити.
Окрім правил надання медичної допомоги, спеціалісти медичного коледжу представили способи, як допомогти встати на ноги людині, якщо та не може піднятись власними силами.
Ноги у вас зігнуті в суглобах. Тобто ви берете не на позвоночник цього пацієнта, а на суглоби. І його піднімаєте і разом вирівнюєте свої суглоби. Іначе у вас будуть грижі позвоночні. Бережіть себе.
Інформації багато в інтернеті, а от практики ніякої, каже учасниця тренінгу. Марина розповідає, її чоловік на фронті, які наслідки будуть невідомо, тож потрібно бути готовою до всього.
Так як дружина військовослужбовця, і от сьогодні все це, що ми дізналися, і робота з психологом, як правильно спілкуватися, що говорити, що не говорити, з якої сторони підходити, з якої не підходити. Дуже потрібна інформація. <clears throat> Цієї інформації дуже мало. Ми ніколи не думали, що ми будемо жити в воєнний час.
Тренінг спрямований на навчання працівників соціальної сфери медичної допомоги захисникам, ветеранам та їх родинам. Та теперішні події доводять, навички можна буде застосовувати і у звичайному житті.
Зважаючи на таке нелегке сьогодення, на наші військові дії, ця інформація дуже важлива для нас всіх. Даже допомогти ближньому, допомогти тим людям, які звертаються до нас. А це на сьогодні і сім'ї військовослужбовців, які знаходяться в дуже важкій ситуації. Велика всім подяка і всім нам бажаю перемоги.
Після проходження усіх тем учасникам тренінгу видали сертифікати, що засвідчують участь у проєкті «Людина. Допомога поруч» та проходження медичних курсів.